Усім доброго дня, всім тим, хто завітав до нас на канал. Я рада всіх вас бачити, всіх вас чути. Я дуже вам дякую за те, що ви заходите на мої канали. Я бачу, що ви дивитеся мої відео. І я вам за це дуже-дуже вдячна. І якщо хто перший раз зайшов на мій канал, я розказую, що допомагає мені жити без таблеток, які методи. І що я знаю, ділюся з вами. І я бачу, що вам також підходять мої методи, ви робите це, і вам підходить, і я буду ділитися з вами кожен раз чим-то новеньким, щоб ви були здорові. Того, що який в нас девіз: праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу. Сьогодні розкажемо за ту ногу. <laughs> Дуже багато коментарів. Ноги, ноги, ноги. Ну, сьогодні розкажу я вам за п'ятку і подошву. До колін дійдемо потім, бо вже виставляла два і ще буде для колін. Хочу вам сьогодні розказати метод, якщо у вас болить п'ятка, то що шпора є шпора, а просто буває так, що наступить на п'ятку, подошва, пальці. Що це означає? Це означає, що туди не циркулює кров, не поступає кров. І який метод раніше наші бабушки робили, не було аптек на кожному повороті. Знали, що треба робити. Це, дивіться, розкажу. Це морська сіль. Ось, бачите, морська сіль. Що вона робить, чим вона допомагає? Я вам розкажу два методи. Якщо у ваших хлопчиків є запах ног і потіють сильно ноги, вона убирає запах і щоб у вас не потіли ноги. Що для цього зробити? Спочатку скажу це, потім скажу от подошви. Берете три ложки, насипаєте в кожний носочок. Взяли, оце ж вона крупна, в один носочок, у другий носочок насипали солі. Три ложки. Одіваєте, ходите десять хвилин буквально. Якщо тільки у вас нема там рани, ви попробували, якщо у вас виходить, прийшли з роботи, насипте сюди, навіть жіночки, в кого печуть ноги, в кого е, всякі проблеми із подошвою, із п'ятками. Що це? Це у вас масаж, іде масаж ступні. А п'ятка — це наше друге серце. Якщо ви оце поробите з недільку, у вас не будуть потіти ноги раз, у вас буде подошва, кров піде циркулювати, і у вас буде здорова подошва, здорові пальці. І ще я вам розказувала, це перший метод, і ще розказувала другий метод. Якщо ви походили оце з цією солью, жіночки, в кого болять підошви і п'ятки, насипайте собі У носочки, такого плотні носочки. Ходіть час-два, поки не лягаєте спати. А як лягаєте спати, я вже вам розказувала, зробіть процедурку. Берете п'ятилітрову баклажку, йдете на базар сироватки, підогріваєте її, наливаєте так, щоб косточки отак закривало. І хоча б недільку посидьте у цій сироватці. Вона знімає воспалення, вона витягує воспалення. І у вас буде циркулювати кров, і ви будете чувствувати себе лучше, і ваші ножки побіжуть по дорожки. І я хочу, <laughs> щоб ви у мене всі були здорові. Якщо хоч комусь допомагає, ура! Я за вас рада, і я з вами кожен раз ділюся. І хочу вам сказати, будьте здорові, праву ногу на підлогу, всі живі, і слава Богу! І у вас все буде добре, і всіх у нас. Мира всім вам і добра.